Добрий день вам, люди добрі, чорноброві, караокі, ті, що біля них посідали. І на мене очима блимають і блимають. Ще раз добрий день. Погано сьогодні каші поїли. Ну все, годі моїм голим язиком теревеня теревеняти. Розкажу вам одну історію. Діло було на Гончарівці. Жив гарний чоловік Прокіп і його дружина Одарка. Ну все, слухайте нашу історію.
Спить жінка і не чує, що мужик її гвалтує. Ти, жінко, спи, а я тим часом одягнуся і у шинок заберуся, а ти, жінко, спи.
Та куди це ти потяг, йолопе? Скажи на мені, будь ласка, хоч щоб я тебе за шкибарки затягла, чи що?
Не хочу.
Куди ти потяг?
От так ти чорта доглядачка, таки стріла ти мене, ніколи мені.
Ніколи йому, куди там ніколи? Що люди з церкви не поприходили, неділенька свята, а воно ніколи де чимчикувати, куди почимчикував, розказуй.
Що потрібно латати?
Показуй свої чоботи. І що там латати, скажи мені? Ай-яй-яй, що ж там латати? Чоботи пішов він латати.
І тут виходить Павло Кандзюба.
Добрий день, з неділею будьте здорові.
Як все маєте, приятель?
Здоровечко ваше як?
Здоровечко моє добре, того і вам бажаю.
Чого ти п'єш, моє щастя? Скажи мені, будь ласка. День п'єш, ніч п'єш, день п'єш, ніч. Чого ти п'єш постійно?
Якби вона була б суха, я б їй гриз.
Совісне таке, воно мене гризло, бо це була я дівка козир і на вечорницях, і на танцях сама кра- крута була. Мама казала мені, не йди за хлібороба, а я взяла і пішла за цього.
Прокопа.
І живемо ми.
Щастя та в багатстві. Ну й за горілку сваримось.
Боже, яке ж ти в мене таке безсовісне? Іди в хату собі до нових віників, щоб я тебе й не бачила. Ти того.
А чого це ви там замкнули?
А ви не знаєте його вдачі? Він день п'є, вночі п'є, весь час п'є до роботи, руки отак от дрижать, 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 дрижать. А та чарки то добре держать, правда, Прокопе, розказуй.
Правда?
Правда, правда.
Хочете, вам дещо посовітую?
Ану, посовітуй мені, будь.
Була у мене перша жінка п'яниця непросихуща.
Ай-яй-яй-яй-яй.
То я її звозив до знахаря, той дав їй якоїсь води. Сказав, пити більше не буде.
І що не пила?
Правду сказав, більше не пила.
Ой, яке ж вам щастя, не пила ніколи, ви щаслива людина.
До вечора і вмерла.
Боже.
То звезіть ви свого чоловіка, і вам таке щастя буде.
Не можу. Я його ще трошечки люблю. Правда, Прокопе?
Правда.
Правда, правда.
Ходи не сюди, Прокопе.
Порадив тут шахрай, та гріхи не пускають, як жіночка скаже.
Як жіночка каже, пам'ятаєте, чуєте, як жіночка скаже.
Ну, маю до вас дуже серйозне діло.
Не пущу.
Ну, пустіть, пустіть, дуже серйозне діло.
Не пущу. Серйозне?
Да.
Іди сюди, моє цуценя мандроване, іди сюди.
Іду, іду.
Іди, іди. Іди сюди, ставай біля тебе гарно, щоб чути було, ставай. Прийшов. Що ви до нас маєте?
Ну, дивіться, маю п'ятдесят коров, двадцять овечок і два, і дві скрині з- е, золота.
Яке діло? Ого.
А ви що маєте?
А ми свиней мали, корів мали.
З вас запало і пропало.
Нічого не маємо.
Ну, дивіться, дочку маєте?
Маю.
Маємо.
Сина маю.
Та знаю.
Так віддавайте.
Знаю. Кого?
Си... Дочку вашу.
За кого?
За сина мого.
Такого що якогось клепки нема?
Як пак?
А то, то так, він трошки дурненький на всю голову.
Нічого, жінка навчить.
Жінка навчить, слухай, Прокопе, цей чоловічина хоче нашу доньку сватати. Що будемо робити?
Ти думай, а я вже за тобою.
Бідна доля жінки, думай за тобою, що його думати.
Давайте думайте бистріше, а то піду до других свататись. Ну то що, будемо сватати?
Е, ні, почекайте, почекайте. Бо треба нашу доцю спитати. Ви навіть не знаєте, як то що ти ховаєшся, Прокопе.
А хоч як її звати?
Вставай. Як її звати? Нічого страшного. Аби мій Прокіп здурів, я б така щаслива була, а він ще й розумний шельма.
Пані Марто, та не тягніть її на мотузці.
Ой-ой-ой, не вчіть ученого їсти хліба печена, не вчіть орла літати, жабу квакати. Цур тобі так тобі буде, як я сказала. Отак.
Мамо, ви як стелите, то твердо спати, чесне слово кажу.
Чесне слово, кажу, чесне слово, не підеш. Е, е, не підеш. Сказала, що не підеш. Плакати вмієш?
Улясю, плач!
Повітряна тривога.
Мамо, мамо, я вам дещо хочу сказати.
Що ти, доцю, мені, моя маленька, хочеш сказати?
Знаєте Олексійчика?
Коваля чи що?
Так, коваля.
Ой, сонечко, а він тобі щось казав?
Ой, мамо, таке казав, таке казав.
Люблю тебе!
Ма?
Маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе.
Доцечку, а він, а ти йому щось казала?
Ой, мамо, таке казала, таке казала.
Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриць шапка до лиця, люблю Гриця
Доцю, а ти йому в пику не плюнула?
Так пак, а за що?
За те, що не рівня, за те, що кріпак.
Та й що, що кріпак, я люблю його.
Все одно кріпак.
Я люблю його.
Е, Не віддам замуж. Бачили мою долоню?
Так.
Дивіться, долоню, бачили долоню, бачили, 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 бачили. От коли тут волосячко виросте, тоді ти, моє сонечко, за Олексійчика заміж і підеш. А зараз є волосячко? Жди старості від кандзюби, тра-та-та.
Мамо, я не хочу.
Що ти там не хочеш?
Ой, ондечки Стецько пре.
Де пре Стецько? Покажи мені Стецька. Боже,
Та он під вербою гроші збирає.
доцю, таке гарне, таке миле, подивися, поговори з ним, доцю, ну поговори ж з ним.
Ой, поговорю, ой, поговорю.
Поговоримо. Танець. Оля Василівна, танець. Ми просимо танець, будь ласка.
Перша частина, продовження буде.